Ось так сьогодні у п'ятнадцятій школі учні перечікували повітряну тривогу. Співати пісень в укритті для них вже звична справа. Однак сьогодні на додачу через аварійне відключення електропостачання довелося займатися вже улюбленою справою у темряві. Перебувати у школі малеча готова за будь-яких умов. Зважаючи на бажання школярів та їх батьків, рішення щодо відновлення денного навчання у освітньому закладі прийняли одноголосно.
Згідно з розпорядженням ми відновили процес саме з сьогоднішнього дня, маю на увазі процес за скористанням змішаної системи навчання, тобто певна частина класів навчається дистанційно, а певна частина класу перейшла на офлайн навчання. Це дуже важливо тому, що дитина має соціалізуватися. За ті роки, поки йде пандемія, а зараз війна, діти втрачають той зв'язок, який є між ними.
Частина батьків через власні хвилювання або інші причини намагаються забирати школярів під час небезпеки додому. Серед них і Сергій. Сьогодні йому вперше довелося з'ясовувати, за яким механізмом під час повітряної тривоги можна забирати доню зі школи.
Я вперше забираю під час повітряної тривоги, і тому так сталося, що треба писати заяву. Навчання, те, що відновили, супер, бо навчання додому – це не навчання. Ем, ну, забираємо, тому що є робота, є справа, є плани. Мусимо забирати.
А це вже інший навчальний заклад. Однак ситуація така ж – школярі в укритті. Про прийняте рішення щодо відновлення денної форми навчання не шкодує ніхто. Мовляв, лишати учнів вдома – не варіант.
Все-таки очний процес навіть набагато краще все-таки для дітей і для вчителів в тому, щоб працювати разом і давати знання, тому що наскільки було б дистанційне навчання хорошим, воно все-таки живого спілкування не замінить.
Як зазначають в управлінні освіти, усі школи міста перейшли на денну форму навчання. Однак, як і раніше, деякі провадять освітній процес у змішаній формі, адже укриття не дозволяють одночасно вмістити усіх школярів.
Всі заклади, ну, заклади загальної середньої освіти міста Рівного, вони перейшли, навіть не міста Рівного, правильніше буде сказати, Рівненської міської громади, перейшли в формат очний або змішаний. Навіть були звернення від окремих директорів з тим питанням, чи можливо ми відновимо навчання в очному чи змішаному форматі ще минулого тижня. Є запит у батьків на те, щоб діти навчалися в школі. Перше питання. І друге питання, все одно ефективність очного навчання доведена над дистанційним.
До слова, після відновлення очної форми навчання впускати рівнян в укриття, де перебувають школярі, більше не будуть. Адже безпека дітей у руках директорів, а достовірно перевірити, хто з вулиці може зайти у сховище, немає можливості. Дар'я Солодовник та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.